Вимагаємо демобілізацію! Вимагаємо демобілізацію!
Дітям потрібен тато та настав час інших. З такими гаслами дванадцятого листопада під міськрадою Дніпра пройшов пікет дружин військових. Жінки вимагають встановити терміни служби та демобілізувати тих, хто воює з перших днів повномасштабної війни. Одна з учасниць акції Анжеліка Орловська каже, її чоловік пішов на фронт двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Им э, ну, очень тяжело дают им проходить комиссию вот этим СЭКи по здоровью, хотя по здоровью он был раненый у меня уже три раза, им не дают э, проходить там в свободное время, в свободное время им отпуска, когда просят, не дают, с отпусками очень вообще тяжело, говорят, некем менять.
Вимагаємо термінів служби! Вимагаємо термінів служби!
Дружина військового Валентина Барабашева каже, пікет провели одночасно в декількох обласних центрах країни. Додає, таку акцію влаштовують вдруге. Її чоловік воює з першого дня повномасштабного вторгнення ер еф. Жінка каже, за цей час йому надали відпустку на десять днів, але для повноцінного відпочинку цього замало.
Їм також хочеться, ну, принаймні тридцять днів побути вдома з родиною, з дітками. Ми дуже просимо звернути на це увагу і дати можливість нашим чоловікам відпочити і з новими силами піти і захищати нашу країну.
Настав час інших! Настав час інших!
Анна Сілікова – бойова медикиня. Понад рік була на фронті. На сьомому місяці вагітності пішла у декретну відпустку. Її чоловік продовжує службу на Донецькому напрямку. На війні він з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Хочу повернути чоловіка в сім'ю, щоб він повернувся живим, а не нагороди його. Вони вже звикають до того, що вони виходять і вбивають. Тобто втрачається професіоналізм в роботі, в котрій вони до цього працювали. Тобто багато яких речей вони просто втрачаються за період, чим більше людина знаходиться на фронті.
Анна каже, під час попередньої акції жінки зібрали підписи та надіслали звернення до Верховної Ради України. Просять розглянути законопроєкт про можливість звільнення зі служби за вісімнадцять місяців після мобілізації. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.